О великий угоднику Божий, богообраний і богославний апостоле Якове, брате Господній, ти є великий архієрей міста святого, теплий наш заступнику і ходатай, що належить престолу Пресвятої Трійці. Не відкинь нас від Твого заступництва, але подвигни нас, скинених багатьма гріхами, як священномученик мав владу вирішувати і в'язати, дозволь зол наших соузи і любові Божої. Приєднай нас і Царства Небесного причасники, блаженно роби молитвами Твоїми. Моли Христа Спаса, щоб сподобив безперечно чинити наше земне страждання. Нехай вічні й блаженні життя на небесах сподобимось, і там з тобою вкупі восхваляти Трійцю нероздільну, Отця і Сина, і Духа Всесвятого на віки віків. Амінь.